Ось є в продажі у нас такий камаз Міксер. Ось такий міксер. Ось ця бочка має сім кубів. Вона має окремий мотор для бочки і мотор для цього. Нова гума. чотири колеса нової резини. Ой, вісім, кажу, чотири. Ось Денис, власник цієї машини. Скільки, за скільки продаєш машину?
За десятку.
десять тисяч доларів і вона буде ваша. Вона переоформляється на вас?
Да.
Вона в місті Хмельницькому.
Так.
Кому потрібен ось такий міксер, звертайтеся ось тут внизу за номером телефону, тут буде номер. Телефонуйте до Дениса, Денис проконсультує більш детально, розкаже все по машині. А якого року машина?
Шостого.
дві тисячі шостого року машина.
Євро, другий мотор з інтеркулером.
Є- Євро другий мотор з інтеркулером.
Встановлений тахограф. Машина робоча.
А які є нюанси по машині?
Ну, я знаю, таких серйозних немає. Ну, по любій машині є якісь нюанси.
Тобто купляєш і сів і поїхав і везеш бетон.
Да, реально.
Купляєш і сів і поїхав і везеш бетон.
Так.
Так що кому потрібен ось такий міксер, звертайтеся ось тут за номером телефона. Залишаю номер телефона Дениса.